Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру. 11:31 на студійному годиннику. Вам сьогодні ще від раночку обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб, а я вас одразу ж запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси, телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Facebook, Instagram, сторінки Радіо Рай, вебсайт rai.ua і побачите гостей наших наживо, бо з нами сьогодні нарешті вже не пройшло і року і завітав Рома Kamrad.
До речі, так.
Оце камінчик в мій город, я так почув.
Так.
Так, ні, ти нам тоді просто обіцяв, буде пісня, я прийду. Пісня є, ти прийшов.
Так.
З дня на день. <laughs> Так.
Вітанечка, як настрій взагалі?
Раді тебе бачити.
Привіт, друзі. Ну що, початок літа. Це завжди, завжди яскраво.
Так.
Настрій піднімається з кожним днем.
Яка температура?
Як і градус, <laughs> як і градус, але тенденція йде, що, ну, бачили, що трошки холодно було такі.
Угу.
Ну, весна, травень такий був взагалі, типу,
Було. Так. Трішки заспав.
Трішки не весною відчував, все так.
трішки жовтень. Трішки жовтень, але я думаю, що зараз буде все краще і краще. Надіємось на тепло, на віддачу людей. Ви ж самі розумієте, що літо приходить, воно якось зовсім все по-інакшому.
Так. Зовсім по-іншому. Угу.
Дійсно, от мені вже скільки років, я дійсно відчуваю перехід з весни на літо, що 1 червня, все це літо.
Угу.
Якось в дитинстві воно не відчувалося. Ти йдеш і мимольотно все так, все є і є, класно, я собі побіг, а тут прям все відчувається.
Є і є, так.
Тому настрій класний.
Так, в мене було враження, що ти скажеш, ну мені вже з роками я відчуваю зміну погоди на літо.
Це теж. <laughs> Я просто не хотів це казати.
Лікті суглоби ломить. Угу.
Ну, так стається, трішки, я не знаю, коліно, рука, я не знаю, що там більше.
Та 100%. Ну, я дуже метеозалежний.
Так. О,
Угу.
Дуже метеозалежний.
як маєш тебе.
Все, як погода, а ще якийсь виступ, і все, я такий, о, будь ласка, все, я хочу додому, я хочу в ліжко.
Зразу відчутно.
Але себе переналаштовуєш, бо чекають люди, знаєш, що люди чекають тебе. І в цьому і заключається професіоналізм.
Так. Я думаю, то не тільки і ти відчув 1 червня, там вже і в Ерефії також 1 червня відчутно було, там великий бум-бум стався, а в тебе бум-бум в творчості якраз відбувся дуже хороший до літа, і воно просто
Відчули. Так. А у них просто бум-бум.
А знаєте, оця популярна іграшка зараз Лабубу.
бум-бум, і дуже-дуже приємно.
Я чув за таке.
Угу.
Що таке?
Так, так.
Моя одна знайома, я їй подарив цю дівчинка одна дуже хотіла подарунок від Kamrad, і я їй...
Так. Угу. Подарував?
Ні, трек написав.
Ага, трек, я думав, подарував прямо.
<laughs> Ні, я жартую, подарував лабубу.
<laughs> Так. Угу.
Оця
Ну-ну-ну-ну.
А в чому його фішка? От в чому його фішка?
ця штука. Я не знаю, назва класна.
Угу.
Ну так.
Щось з французького, та лабубу.
Ля-бубу, щось є таке.
Лабубу.
Угу.
<laughs> Бу-бу-бу-бу-бу.
Ну, так.
Щось таке.
Це коли, знаєш, французьке немовля перші слова вимовляє приблизно.
Ні, але я не знаю, я не розуміюся в іграшках, але вона мені показала.
Угу.
І я не знаю, чи це прослушка в телефонах, але в мене потім TikTok, як то
Так.
Воно так діє.
А, зразу.
весь TikTok в цьому лабубу, і я такий, блін, це дійсно популярна штука.
Та, ти включаєш Instagram, в тебе реклама цього всього.
Так.
Ти включаєш браузер і погоду подивитись, в тебе реклама цього.
Та. Не дай Бог подивитися щось в Інстаграмі, вибрати якийсь одяг або взуття,
Воно чує.
І все, пішло, поїхало.
Так.
все купляй, це...
Все, дякую, ти вже мені наробив. У мене вже зараз буде на другий день і реклама іграшок, і взуття, і одягу всіх на купу.
Так.
Все, спаси, не дякуйте.
Раз послухав, набрав в інтернеті Kamrad, і весь час почне буде треки, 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 треки.
Ну, я, бачите, от ми щойно говорили, я думаю, що буде більше.
Так, так, так.
Я думаю, що буде більше. Я зробив цей крок, щоб віддати гроші і перенаправити їх в творчість.
Угу.
Тому що сказав, чувак, треба робити, треба робити більше. Я вибачаюсь перед всіма слухачами,
Ну, чекай, літо тільки починається.
Так.
<laughs> які дійсно хтось і відгукнувся в той раз про пісню.
Угу.
І я буду і вас, хлопці, я буду... обіцяю вам, буду робити більше, чесно.
О,
Будеш навідувати, так.
Раз, все, на наступний місяць буде.
клас. Все клас.
Та.
А, ти вже робиш так, все,
У нас вже план є. У нас вже є план.
Ага, розплановано, супер.
повністю виставлено.
Та, вже є план.
Ну дивись, тільки пройшло декілька днів.
Вже є й треки, не то, що план.
Так, ага.
Та, декілька днів лишень пройшло, і от уже крутився в тебе прес-реліз, що буде скоро, зовсім скоро вийде трек, 1 червня, перший день літа, будь ласка, мадам вийшла.
Так. Вийшло.
І не дурно ми говорили якраз за французьку тему, ну, мадам,
Так. Мадам,
Мадам.
місьє, так, щось в цьому є.
мадам. <laughs> Мені подобається мадам.
Спочатку...
Мадам це, типу, ще не жіночка ота
Мадам?
Угу.
така, і вже не дівчина.
Ну, десь посередині зійдемось.
Так, десь вже посередині зійдемося.
<laughs> Так.
Але зараз такий, оце дивишся на дівчат. Ні, дівчата, я вас всіх дуже люблю, я всіх поважаю.
Вона ще маленька, але дуже, дуже намальована, і ти не розумієш, скільки років, так.
Та. Все, ну капець, та, оце, і вона, і мадам вже може, вона себе вже чує мадам там і в 20-літньому віці.
Угу.
Так. А що мадам робить на вихідних?
Це прекрасно, тому це для всіх.
Готується до контрольної.
Ну, щось і таке реальне.
<laughs> Приблизно так воно зараз виглядає в сучасних реаліях.
Мадам. Мама була проти мадам, слово мадам. Вона каже, ну і що це мадам?
Ага.
Ну що ми у Франції якісь
Пані, панна, панночка.
панночка, дівчина.
Угу.
Я кажу, мам, я не дарма вчив 3 рази, 9 уроків в тиждень французької мови в школі було.
Добре, що не пандочка. Французької? Ага.
Я кажу, десь хоч можна це від...
Використати.
Бо мадмуазель це вже одружена, да?
Інше, так, одружена.
Так.
Це вже одружена. А мадам...
Міс і місіс, так само аналог по штатах.
Та, місіс. Ну, ні, тут не буде це моя ти ніжна мадам. Да, мадам.
Угу.
Ну як, моя ти Дівча. Ну, я якось...
Ну, ми зовсім скоро будемо мати змогу оцінити це ексклюзивно на РАІ-радіо, але хочеться тебе запитати, мали змогу також
Не пішло.
Так.
послухати, і зараз наші слухачі будуть чути. Там достатньо, ну, для мене асоціація, тобто як я завжди відчуваю саме таку емпатію до музики. Я собі її слухаю, і потім виникає в мене картинка в голові і приблизно якісь певні емоції.
Угу.
Що я відчув? Мені не вистачало до цього невеличкого кліпу. Я думаю, що десь на перспективу по-любому це буде. І ось.
Цього місця. Ми вже зйомки.
О, вже і кліп.
Я буду танцювати сальсу, хлопці.
Ось, мені цього і не вистачало.
Я буду танцювати сальсу.
Значить, якийсь пляж такий невеличкий, не знаю, якась гітарка, десь захід сонця, ти десь на такому хорошому вайбі, десь така біла розчаплена сорочка, і не вистачало цього улюбленого напою усіх піратів.
Ага. Ага.
Ну, розумієш, про що я.
Сангріта. Ні. А, ром? Ну, я не п'ю.
Ну, типу, так. Ну, хтось замість тебе там зможе це зробити, але, дивись.
<laughs> Ну, та-та-та-та-та. Це ж персонаж, це не я. Це до мене нічого не відноситься.
Так. Єдиний момент, що трек то дуже-дуже хороший і літній, але там історія, на яку я впіймав, там історія мені попахує розходом, так, але дуже, ну, боляче, але все одно ти залишаєшся на позитиві.
Напевно. Ага. Про розлуку. Розлуку.
Чи я помилився, чи я не помилився.
Та, 100%, 100%.
Угу. А що спричинилося, до речі?
Це, ну, я розійшовся з дівчиною.
Во, звідки ноги ростуть.
<laughs>
От.
Дивіться, я пишу про, як казав Андрій Данилко, якщо ти пишеш не про себе, це нікому не потрібно.
Угу.
Тобто десь собі якісь метафоричні речі ти собі можеш видумати.
Речі. Угу.
Якщо ти не пишеш про себе, воно не зайде. Ти маєш писати про себе, і воно відгукнеться в багатьох інших серцях і душах, і людях.
Угу.
От ти мені ці слова кажеш, і я собі зразу згадую пісні Данилка, а горілка не горілка. <laughs> Думаю, так, це на основі
Кожному про своє.
А ви подивіться його інтерв'ю, він так добряче любить <laughs> ці штуки.
пережитих, так. Так, інтерв'ю, ні, він любить розповісти цікаві речі. Мені спочатку, коли я почав слухати трек, я одразу, що я собі згадав по твоєму треку, я згадав трек «Деспасіто».
Обожаю його, просто обожнюю його. Він дуже глибока людина.
Ну чомусь воно мені
Угу.
Є щось такі вайби, так.
дуже, дуже воно мені стало схожим, щось таке, як Мішель Андрада, як Деспасіто, от в такому стилі.
Ага. Ці латинські якісь
Угу, мотиви.
Так.
ритми, вони мені дуже зі мною, і я всі кажуть, що я такий енергійний.
Угу.
Ви знаєте, як я виступаю, ви бачили.
Так.
То кажуть, що о, тобі це підходить. Але відкрию
Секретно, ну.
за куліси, ми будемо піднімати градус музики.
Угу. Угу. Ритм.
Музики самої.
Угу.
Ми дійдемо до, є такий жанр глибокий блюз.
Угу.
Ми будемо піднімати градус, тобто він все буде спочатку про розлуку, а потім вже про самі, самі відверті, можна сказати, літературно відверті речі.
Заінтригував прям. Ну, почекай. Якщо це відчув, ось, він відчув, ну, там, розлука, тому подібне, під цим якраз було написано трек, і, відповідно ж, треба потім захоплюватись кимось, чимось іншим, і десь рано чи пізно воно по-любому вистрелить в плані такого чогось гаряченького. Ну, це так.
Так. Ми ізначально хотіли піднімати, планували піднімати цей Градус музики, він мені теж подобається.
Планували. Угу. Угу.
Не знаю, може на РАІ, я не знаю, чи на РАІ таке слухають.
Як не слухають?
<laughs> Слухають?
Нас ми мумбатончик деколи також любимо поставити і
Ну так.
Та.
послухати, а як же?
Ніхто не відміняв його.
А от популярні пісні ставите? От, типу такі, наприклад, Two Feet, да, Human, щось таке.
Поп? Чому ні?
Звичайно.
Так, в нас
Ви ставите, та?
Та
У вас плейлист?
різноманітний жанр.
поки ти якраз не прийшов в ефір, то якраз Human у нас ще догравав.
Угу.
I'm only human
Так.
Саме він, саме він.
after all. Клас, клас.
Ну що, слухаємо тоді, вже балакаємо, балакаємо, інтригуємо усіх слухачів. Ми до прем'єри, а потім ще повернемося трішки до розмови.
Давайте, давайте.
Тому, пані та панове, для вас спеціально на Музхабі на РАІ-радіо Kamrad і трек під назвою «Слухаємо».
Послухай. Мадам.
Боюсь, у нас нічого не вийде, між нами кам'яна стіна. Боли жар серце моя вірна, цілує він, страждаю я. І знову ти йдеш з ним за ручку, не відпускаєш ні на крок, а в голові тримаєш миті, як рахували ми зірок. Моя ти ніжна мадам, опечені ми вогнем, тебе би я не віддав, але любов не вернем. Моя ти ніжна мадам, серце колить болить, але доля така, утікти і простить. Коли побачимось ми знову, не відводити погляд свій, завжди я буду тебе любити, бо в голові лиш образ твій. Я так-то хлопець є не гордий, розставив крапки всі над «і», пізнав любов у серці новім, але твій запах в голові. Моя ти ніжна мадам, опечені ми вогнем, тебе би я не віддав, але любов не вернем. Моя ти ніжна мадам, серце колить болить, але доля така, утікти і простить.
Моя ти ніжна мадам, опечені ми вогнем, тебе би я не віддав, але любов не вернем. Моя ти ніжна мадам, серце колить, болить, але доля така, утікти простить. Моя ти ніжна мадам, опечені ми вогнем, тебе би я не віддав, але любов не вернем. Моя ти ніжна мадам, серце колить, болить, але доля така, утікти простить.
Ну що ж, друзі, а це був Kamrad і трек «Мадам». Якщо ви були в нас під'єднані до наших соцмереж, а це телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Facebook, сторінка Радіо Рай та вебсайт rai.ua, то вже побачили, як Рома готується до підготовки кліпу і вже потихеньку натанцьовує сальсу.
А, це все знімалося!
Воно обов'язково
<laughs>
Звичайно, звичайно.
знімається. Тут все дуже...
Ага, всім привіт, привіт, друзі.
Так. Все пишеться, все фільмується і знову ж таки можна буде переглянути, якщо не на живому стрімі, обов'язково зайти до нас на розділ саме
<laughs> І потім переглянути ще раз, так? Можна буде?
Звичайно.
rai.ua, на Facebook, на YouTube і навіть на каналі.
Клас. Я собі дасте,
Звичайно,
Посилання, та ясно, що так.
дасте, я собі позначу вас, що я вас був.
звичайно.
Так.
А бажаю вас, дякую. Дякую вам, хлопці, що запрошуєте.
О, супер. О.
Приємно. Ну, а ми ще будемо з тобою говорити.
То любов.
Дивись, ти вже кажеш, все, <laughs> розписано.
Ну.
Сьогодні трек вийшов, через місяць трек, через другий місяць ще трек.
Та.
Але ти кажеш, що буде кліп. Коли очікувати кліп до «Мадам»?
Угу.
Дивіться, я трішечки це все поки що неправильно роблю. З точки зору оце маркетингу і оце ведіння.
Угу.
Я лише тільки пробую це все. І логічно би було, виходить, да, трек і зразу кліп.
Так, і зразу добиваєш його кліпчиком, так.
Ну, ми трошки спізнилися.
Ну, слухай, тут буває.
<laughs> Але ми
Стала фраза, ти не чарівник, ти тільки вчишся. Ну, давай так.
та, 100%. Ми розуміємо, що і моя зайнятість, блін, теж не дає мені повноцінно з всією головою поринутись в творчість і зняти це все.
Угу. Спокою. Угу.
Шукаю команду, практично знайшов. Так, цілий місяць будемо старатися, тобто пушити, як в нашому...
Угу. Не вибиватися з графіку, мабуть.
І вже, думаю, до середини червня ми
Класно.
Покажемо вам кліп.
Ну, ми будемо чекати, тому що ми так говорили трішки закулісно, це можна було тільки бачити, але трек слухати. Приблизно ми майже і попали по всіх моментах, але там є дуже багато приємних речей, тому можете не тільки сьогодні послухати, дочекатися червня, підписатися, і там вже буде, я думаю, прем'єра в тебе, ти заодно будеш...
Підписатися на мене?
Так, а чому би і ні?
Та, підписуйтесь, Рома Kamrad,
Так.
Ось.
підписуйтесь, слідкуйте за прем'єрами,
Ось, оце ми хотіли почути.
І коментуйте обов'язково.
і коментуйте так само. <laughs>
Тепер трішки розкажи нам, будь ласка, про свої іще потенційні плани. Ти вже там розказав, що на літо є наготовлено. Дивись, те, що можна розповісти, просто приблизно опиши, що нам чекати.
Так. За градус, та? Я вже сказав, будемо підвищувати.
Так, за градус ти казав.
Так, буде раз в місяць трек, тому що є тенденція, напевно, та ви, напевно, знаєте, хлопці, що є популярні групи, популярні виконавці, з яких там є в них, вони роблять 100 пісень за життя, там 200
Угу. Угу.
Ну так.
пісень, і тільки 10% там заходить, і ті 10% вони використовують вже ціле життя, і їхні фани чекають тих 10%.
Заходить. Так. Угу. Угу.
Ми теж почали, я теж зрозумів, що треба бити на кількість і десь та й вистрілить. Ні, але це не означає, що я там кожен день буду щось писати через це.
Робити. Угу.
Є заготовки, які вже в загажниках стоять вже роками.
Угу. Чорновички такі.
Та, роками. І коли, як не зараз все, я вже...
Ага. Тобто це було напрацювання за роки, так?
Та,
Бо я тут хотів якраз поставити запитання, яким чином ти міг це зробити.
звісно, є.
Ну, тобто плани на літо дуже великі мають бути. Я думаю, чи ти так, що сталося після, не знаю, Нового року, потім, можливо, був дуже насичений, саме весна була дуже якась насичена в плані в творчому.
Був. І весна, і зима.
І ти, напевно, допрацював, добив ті всі свої...
Добиваєш, та, ти такий, ага, класна мелодія.
Ага.
Головне мати все в диктофоні, ну це вже творчі такі нюанси.
Так.
Мати все в диктофоні і мати все в нотатках, бистренько все записувати, тому що воно настільки, як воно швидко приходить до тебе, мелодія, текст, так і швидко просто виходить з тебе.
Так воно швидко йде. Угу. Так.
Отак, отак.
Натхнення річ швидкоплинна.
Так, бажано мати біля себе одразу телефон, і я вам просто покажу свій <laughs> диктофон, ви просто
Угу.
Скільки там записів приблизно?
побачите. Ну, більше 100.
Угу.
От я якраз хотів сказати, десь приблизно під 100 точно.
Більше 100. Так, під 100 точно. За весь час.
Ну, дивись, напрацювання демки, я думаю, вже точно є.
Демки вже є готові. На липень вже є готова пісня.
А, просто вже чекає свого часу.
Угу.
Та.
Запуску.
А давай так трішечки привідкрий таємницю.
Ти зараз після ефіру налаштуєш гітару,
Гітару.
Звичайно, звичайно, попробуємо.
і я тобі покажу на серпень, що ми підготували.
А ще й на серпень.
О, вже й на серпень. Ну, казав, що ж на літо розписано, тому
Так. Ну так,
Та.
круто.
ну так.
Нормально буде раз в місяць до вас прийти, не раз в рік.
Думаю, так. Ми тобі на то і натякали.
Ми тебе будемо тільки раді бачити,
Скоротив, як я
Ну.
та.
скоротив, та?
Уже добре.
Ти просто чекав, вилаштовувався.
Та.
І ти, зрештою, дуже правий в цьому питанні, тому що треба завжди такий, мені колись пораду дали, записувати все, тому що ти можеш забути. У мене та сама історія, до речі, бач, я тебе не обманюю. І це тільки один блокнот, а там іще є купа в плані по списку.
О, бачиш? Ця практика працює.
Тик, і воно собі далі пішло.
Ага.
Тик, і воно далі пішло.
Ага.
І це дуже крута штука, і ти собі десь щось придумав, записав.
Та.
Клас.
Але знаєте, чого воно не використовується? Тому що є в загашниках, собі воно стоїть, ти собі це знаєш, але час іде, і в цей час приходить щось прикольне теж.
Так. Угу.
Може і гірше, ніж то, але воно прийшло вже.
Так.
І воно хоче... Все, оце, що зараз на часу, на духу в тебе, от ти вже ти заряджений тим новим, і вже кажеш, все, давай, давай це.
Угу. В дальшу шуфляду.
Ні, все, оце треба зараз.
Ага.
То хай вже стоїть, то...
Ну, я ж кажу, ото дальше в шуфляді хай стоїть.
Та, дальше, А оце хочеться вже показати людям, бо воно настільки приходить швидко, і ти тим заряджений, і я не знаю, ще поки що, шукаю формулу.
Так.
Ніколи ти не знаєш, що коли... От коли, правда, пісня виходить, ти не знаєш, коли вона написана, ким вона написана, для чого вона написана.
Угу.
Або для кого.
І ти такий, блін, коли заходить, ти такий, або для кого то?
Так.
І ти не розумієш, ти просто чуєш пісню, і вона вже відповідає теперішньому часу. Неважливо, коли вона була і ким, і вже, та, правда, і вона втрачається все. Всі питання зникають. Бо вона популярна, бо вона класна, вона вийшла ось зараз. Ким вона, коли, для кого, вже не важливо.
Це вже не має значення. Так.
Це вже не важливо. Вона вже описує теперішній час. Ось так якось.
Отак і творяться пісні.
Супер. Все супер. Ну що, ми тебе ще раз...
І ви ніколи не дізнаєтесь, коли «Мадам» було написано.
Ну, я думаю, про то ми ще встигнемо.
<laughs>
Будуть лише догадки, та.
Та. Ми тебе ще раз вітаємо із прем'єрою, і ми тебе чекаємо в гості.
Дякую, хлопці, дякую.
Ми бажаємо тобі супер гарячого, як і на превеликий жаль, в переносному значенні, тому що буде там жара конкретна, <laughs> вище тридцятки, але гарячого
Так.
Літа.
такого погоди тобі в творчості. От, щоб прям рвало, рвало, рвало.
Спасибі.
І будемо з задоволенням чекати.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії був Рома Kamrad. Чекаємо тебе через місяць з новим треком. <laughs> Обов'язково тут, на цьому же місці.
Так.
Все, а ми переходимо до музики.
Дякую, хлопці.